Я дякую всім вам за, за, за добрі слова, що ви пишете в коментарях, я бачу. І в чаті пишете молодці. Так, що нас тут кажуть модератори Оксана? Угу, угу. За і перемогу України. Отже, якщо людина не вірила в Бога і померла, похорон був без священників, Чи потрібно молитися за її душу? Дуже була хороша і добра людина. Обов'язково молитися за таких людей, бо тому що, кхів, відсі, ви кажете, не вірила в Бога і померла. Поховав був без священника. Ну, Наше діло молиться. Молиться. А як же ж? Бо Тому що кожна молитва, коли ми молимо, наприклад, за людину, яка от не хрещена навіть була, так? не вірила в Бога, Поховали без священника. Я за неї молюсь. Моя молитва ніколи не впаде десь там під ноги. Кожна ваша молитва – це ваш скарб. Це є ваша, ваша інвестиція у такий духовний кредитбанк. Так? Кожна ваша молитва, вона так складається до того великий скарб. І люди, які за когось молилися, вони будуть стояти перед Богом, світитися від тих молитв. Так? Тому що молитва, якщо ти чи за когось, чи за себе, за що би ти там не молився? Кожна молитва вона завжди залишається при тому, хто її молить. Тобто ви, молільники, ви багаті люди, ви маєте великі скарби. І, ви, і Господь Бог може із тих скарбів користати і давати е, милосердя, уділяти тим, за кого ми молимося, чи за інших і так далі. Ми, як той Божий виноградник, знаєте, в якому виростають великі плоди духовного подвигу. Це і наша молитва. Тому моліться. моліться за живих, за мертвих, за, за тих, хто вірив у Бога чи не вірив, моліться. Знаєте, Це так, як взяти їде шофер по дорозі, в машині ззаду сидить пасажир, попали в аварію і роздилися. Є велике значення, що той задній. Пасажир вірив у правила дорожнього руху, чи не вірив. Яка різниця? Вони є і порушення правил дорожнього руху чарівато чим? Смертю. Або каліцтвом, або ще щось. Віриш ти в них, чи не віриш. Яка різниця? Воно працює. Так же само і у Бога. Чи ти віриш, чи ти не віриш? Та так само, як у закони буття, так, світу, там земне тяжіння. Ти віриш нього чи не віриш? Воно є. Крапка.